Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це програма «Вечірні зустрічі», в студії Анжеліка Нестерчук. Допомагати мені в ефірі будуть традиційно мій колега, заслужений працівник культури України Ігор Грач. Добрий вечір, Ігоре. Та Дар'я Голуб, котра залишить для гості сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Добрий вечір, Дашенько. Отже, ми починаємо. Вона, як кажуть у народі, молода та з ранніх. Їй не було ще й двадцяти п'яти, а вона вже встигла закінчити Житомирську державну агроекологічну академію, видати декілька книг для дітей та народити сина. Письменниця, член спілки письменників України, лауреат багатьох премій, серед них премія Кабінету міністрів України за особливі досягнення молоді у розбудові України в номінації за творчі досягнення, голова обласної літературно-мистецької студії імені Михайла Клименка, громадський та політичний діяч, директор департаменту сім'ї, молоді та спорту, добре відома в літературних колах під псевдонімом Світлана Штатська, Світлана Гресь, сьогодні буде гостею нашого ефіру. Добрий вечір, Світлана Миколаївна.
Доброго вечора.
Світлана Штатська та Світлана Гресь, письменниця та громадський діяч. От скажіть мені, будь ласка, ким насамперед ви себе вважаєте?
Ну, певно, жінкою. Перш за все, людиною, яка має свій, своє світобачення. Може, в чомусь особливе, може, в чомусь відмінне, але своє.
От у вас цікава біографія. В дванадцять років ви почали писати вірші, ви закінчили педагогічний ліцей, але вищу освіту ви отримали саме в Житомирській агроекологічній академії, так? На факультеті ветеринарної медицини.
Так. Ну, це мрія дитинства.
От скажіть мені, будь ласка, ви так любите тварин. Чому?
Так, мрія дитинства, але, власне, я думала вступати до Київського вузу, але враховуючи, що у нас багатодітна родина, сім'я, і в нас п'ятеро дітей в родині, дві старші сестри навчалися тоді в університеті київському, і мама сказала, що третю студентку вона просто в Києві не витримає, враховуючи, що це був тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, важкі часи.
Важкі роки, так.
І я вибирала з житомирських вузів. Хоча чомусь всі думали, що я піду навчатися на, на той час в пединститут, але я вибрала ветеринарний факультет, про що ніколи не шкодувала.
Ну ви не працювали по спеціальності.
Ну чому ж, майже працювала, тому що був у мене досвід роботи, я працювала директором науково-контрольного інституту е, е, мікробіології е, І це був філіал Київського науково-контрольного інституту. І ось саме знадобилася моя основна спеціальність.
Ви отримали ранг державного службовця, так, от після того, як працювали вже за спеціальністю, і пішли працювати головою молодіжного товариства поляків міста Житомира. Почали займатися такою громадською діяльністю, так? Потім ви працювали в закритому акціонерному товаристві «Міжнародні ресурси» начальником зовнішньоекономічної діяльності, так? Потім ви вже говорили, що ви були запрошені до філії Українського вірусологічного центру. Все ж таки, це різні такі професії, різні напрямки. От як ви з цим справлялися?
Ну, перш за все, мені цікаво змінювати напрями роботи, тому що кожного разу ти дізнаєшся щось нове, отримуєш новий досвід. І е, як ми можемо знати, зможемо ми справитися з цією роботою чи ні, поки ми її дійсно не спробуємо самі. Е, зазвичай е, ну, е, мене якось доля вела на, е, сам, самі пос-, на ці керівні посади. Але я теж вдячна тому, що я отримала цей досвід, що я здобула певну кваліфікацію і уточню, що я не працювала в товаристві поляків, я просто, це була просто громадська діяльність на фоні того, що я працювала все-таки в Центрі соціальних служб для молоді, де і здобула зразу після вузу перший, ну, якби, от ранг державного службовця. Потім в мене були просто керівні посади, а зараз я повернулася і просто зміна рангу, підвищення рангу. А державну службу я розпочала дуже давно, це ще тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік.
Ну, от ви зараз працюєте директором департаменту сім'ї, молоді та спорту. Можна сказати, що е, ця робота об'єднує все те, чим ви займалися раніше? В принципі.
Ви знаєте, ви не роз... навіть от люди не уявляють, наскільки це необхідно мати досвід роботи, наприклад, на підприємстві або в інших галузях. Тому що у нас ідуть відбудова, наприклад, того ж самого стадіону, оздоровчих таборів. У нас е, е, директор має бути менеджером і орієнтуватися в економіці, в фінансах, в е, планувати роботу, розуміти, що ж роблять ці самі будівельники, щоб вникнути і зробити так, як краще. І мені зараз настільки допомагає попередній досвід, що мені дивуються, ви ким працювали? От, от підходять, запитують, ви ким працювали? І коли я приходжу і реально кажу, що ось це не можна робити, а треба робити так, тому що я з цим стикалася і вже е, маю е, якісь напрацювання.
Певний досвід, так.
Тож це дуже мені допомагає, і е, я ось зараз цим і користуюся, попереднім досвідом отриманим.
Ви написали вісім книжок, шість із них дитячі. У свій час велику роль от вашому такому творчому житті зіграв Валентин Грабовський. Ви познайомилися, якщо я не помиляюся, вам тоді було тринадцять років.
Так.
От розкажіть про той період вашого життя.
Ну, починала я писати ще в школі і е, дуже дякую вчителю не саме не української мови, а сам історії, що він помітив, що я пишу. І він сказав, що є у нас такий Валентин Грабовський, який веде студію. На той час він вів студію імені Бориса Тена. І він сказав, що я обов'язково познайомлю тебе. І от я ще зовсім юною дівчинкою е, е, поїхала до Кодні. Тоді це ще було таке щось мені дуже незвичне під жовто-блакитними прапорами, коли люди ховалися, е, е, взагалі зачинялися, не розуміючи, що це таке робиться, що йдуть уже жовто-блакитні, з жовто-блакитними кольорами. Це мені, якщо е, ну, десь приблизно був вісімдесят восьмий вісімдесят дев'ятий рік, розумієте, це е, ні, не, да, так, десь під дев'яності роки. І Олексій Євменович Опанасюк, який очолював спілку, той самий Святослав Карпович Васильчук, тобто, а я ще зовсім дівчисько, ми, і ми там на цій зустрічі в Кодні знайомимося з Грабовським. І Валентин Болеславович, людина була дуже цікава, і це, от, знаєте, енциклопедія. Я стільки дізналася від нього нового, я стільки дізналася цікавого. Те, що він молодих підтримував і віддавав частину себе, це, мабуть, всі знають. І ось оце починання того, що він казав, що будеш працювати, з тебе будуть люди. І коли мені там було якось байдуже, він казав, ти пишеш, під, підштовхував ніби. І е, ще одна була така, ну ніби вказівка, що ти маєш після мене вести студію. Він започаткував студію Михайла Клименка і ніби от передав спадок, так.
Повірив у вас так.
І ну так от все і сталося.
От чим сьогодні займається ця студія?
Ну, власне, зараз варто сказати і глядачам, щоб вони знали, що студію з вересня місяця зараз веде письменниця Марія Хіміч. Тому що, враховуючи, що о, зараз я, ну, якби можна сказати, дуже зайнята і е, посада вимагає повністю віддаватися саме цій роботі, то е, Марія Хіміч прийняла і веде студію. Але е, очолювала студію я сім років поспіль. І думаю, що це була досить така потужна теж громадська діяльність моя, і в якій є успіхи, як і мої, так і тих, хто ходив до студії.
Якось у своєму інтерв'ю ви сказали, цитую, «Мої твори публікувались в різних журналах, зустрічі, читання, обговорення, закрутилось таке цікаве життя, що словами цього просто не передати. От що запам'яталося найбільше тоді і чому ви все ж таки не продовжили таке цікаве життя?»
Ну, я його і продовжую, але може не так активно, як от зараз те, що мене бачать як директора департаменту, може більше, але воно йде паралельно. Хочу уточнити, що ось Саме на минулому тижні вийшла моя дев'ята книга із видавництва, тобто вже я є автором дев'яти книг, і десята готується. Тобто працюється, я їх здала ще якраз до призначення на посаду, розуміючи, що мені просто не буде часу цим займатися. Я готувала їх, ну, так, щоб от вони якраз потрапили перед призначенням і е, вийшли в світ.
Дві дитячі збірки.
Так, вірші для дітей, вірші для дітей.
Ну, от кажуть, що дитячі е, книжки писати важче, чим дорослі. От скажіть мені, будь ласка, чому у вас є і дорослі, доросла поезія, і дитяча поезія? От чому саме важче?
Я вже не раз відповідала на це запитання і скажу ще раз, що коли сумно, коли щось не вдається, пишуться ліричні вірші. А коли так, <laughs> а коли ніби все гарно і е, душа якась така, знаєте, піднесена, хочеться пожартувати, хочеться зробити щось таке щире, приємне, то пишуться вірші для дітей.
Дорослі. Дорослі.
Чомусь саме в мене так.
От я на початку м- дещо цитувала з вашої такої дорослої книжки поезії «Сосни шумлять». Тут дуже гарні такі е, вірші про вічні стосунки між чоловіком та жінкою, інші теми. От можете ви що-небудь таке нам прочитати гарне під красиву музику нашого Ігоря Грача, ліричну?
Зараз прочитаю, але хочу сказати, що книжка видавалася у дві тисячі четвертому році, там ще зовсім юний, от е, добірка таких, можна сказати, ще юних творів моїх.
Дуже гарна поезія.
Е, зараз...
Вам тоді було двадцять п'ять років.
Так, так. Але писалися вони ж і раніше, і укладалися там із сімнадцяти, із вісімнадцяти років. Ну, певно, треба читати про кохання, так?
Про кохання, так.
Як добре, що ти був в житті моєму, що зрідка мені щиро посміхався, і вже не жаль, що не було взаємним коханням. Тім, ти, може, не зізнався? Ти був, ти є, ти будеш, як повітря тебе вдихаю з подихом ранковим, розгладить час, всі зморшки серця витри й забудеться душа у болі новім. Я напишу тобі ще багато, перо й папір мої найкращі друзі. Як добре, що ніхто не буде знати, що саме ти наснився моїй музі.
Спасибі вам дуже гарно. У вас хтось займався літературою в родині?
Е, ні, але мама колись зізналася, що ще в ранньому дитинстві вона теж пробувала писати. Е, я виховувалася, в мене бабуся була вчитель, е, е, викладала фізику, математику, двоюрідня бабуся викладала історію, була філологом. І оця, е, знаєте, якби оце е, така е, ну, освітянська родина, тому що дві старші сестри мене теж мають вищу освіту і теж вчителі. І якось от воно ну, сприяло тому, щоб я дуже була близька до, до літератури, і я знаю, що книга в нас була, ну, на першому плані, і ніколи не відказували батьки в тому, щоб придбати нову книгу. Ніколи. Як важко не було, якщо хотілося книгу, звичайно, ми користувалися бібліотеками, але на той час в бібліотеках не можна було все, все ось, ну, прочитати чи дістати саме те, що хотілося. Тож у нас ніколи не було такого, щоб ми щось не купили те, що хотіли. Бібліотека у нас вдома була велика, і в мене зараз бібліотека велика, і нещодавно була у нас конференція, і ми розмовляли, що читати електронну книжку чи паперову, то я сказала, що жива книга не замінить нічого.
Ніколи.
Ніколи.
Ви знаєте, от чи то творча людина, чи от будь-чим вона займається в цьому житті, ми, ну, от хочемо ми цього чи ні, ми намагаємося бути на когось схожими. От чи є у вас авторитети от в літературному такому житті, в літературній творчості, поети, письменники? Хто є авторитетом?
Авторитети є, але я б не сказала, що я хочу бути на них схожа. Тому що, знаєте, запам'ятовується все-таки особистість. Людина, яка не схожа на когось іншого, тому що це вже не твої кроки, а ніби перейняти від когось. Мені, звичайно, дуже подобається творчість Ліни Костенко, хоча як людина вона дуже е, така, е, ну, дивовижна, чи що я з нею тричі зустрічалася, і вона мене от, от, якось навіть і не дуже приємно вразила, були такі моменти. А творчість у неї просто виняткова, дуже, дуже красива, і я люблю її перечитувати. І е, мені подобається е, Борис Мозолевський, є у мене такий, ну, е, його томик улюблених творів. Він був взагалі більше відомий як археолог, але писав просто неймовірні твори.
От скажіть мені, будь ласка, теперішня ваша робота не заважає вашій творчості?
Якщо щиро зізнатися, то я майже нічого не написала за період роботи.
Чому я її запитую?
Тому що, знаєте, от повністю все змінилося, і є у мене така ну, внутрішня якби особливість, що я не пишу тоді, коли це відбувається.
Так.
От проходить певний час, я починаю ніби, ну от знаєте, як з'являється ностальгія за тими моментами, і хочеться їх відтворити. І я тоді можу щось написати, і воно зовсім не таке, як переживалося в момент от зустрічі чи в момент побаченого, але вже пропущеного через душу і вже зовсім в іншій інтерпретації.
Ну, оце для вас важка праця писати, чи все ж таки в задоволення?
Я працюю над творами, тому що от я можу написати, а потім е, сидіти ще з словниками, підбирати якийсь синонім, дивитися, чи воно так відміняється.
Чи воно лягає по тексту?
От, е, так, е, і е, обов'язково стараюсь комусь показати з редакторів, тому що я знаю, як сприймається через тебе і як сприймається збоку, і можуть бути якісь Ну, такі моменти, які треба було б трошки підправити.
Угу.
Колись мені сказав Євген Концевич дуже мудру фразу, я її запам'ятала. Світлано, є коректори, які можуть підправити і поставити кому, кому й крапку. Ти маєш подати твір, і він має бути довершеним. Ось так. Тобто, і мені він так якось заспокоїв тим, що от, ну, не завжди письменник може знати все, але оце, що йде з душі, ти маєш передати.
От над чим ви зараз працюєте? Ви кажете, що повинні вийти ваші дві, кни... дві книжки, але ж вони вже відпрацьовані.
Так, так.
От що попереду?
Так, вже відпрацьований.
Що попереду?
Е,
Дитячі книжки. Чи будете ви писати поезію для дорослих?
є у нас плани, задумки із моєю е, ком, е, ну, співкомпози-, співавтором, композитором зробити творчий вечір. Це буде її творчий вечір, але в нас дуже багато творів, які написані на, на мої вірші.
І коли ви плануєте?
В наступному році. І я думаю, що це вдасться, і це буде якби навіть для глядачів, мабуть, сюрпризом. Задумаюсь все-таки видати твори, ну, дорослі свої, які теж уже за певний період часу назбиралися, які писалися раніше, але зараз вже може бути серйозна добірка віршів.
А от що ще вас займає? От крім написання віршів, крім вашої основної роботи.
Знаєте, як сказав мені один знайомий, так, що я вже ніби тебе, я вже ніби твої всі таланти знаю, але його не перестаю дивувати.
Ви мама.
Було одним із останніх захоплень, я вишивала бісером. Вишивала картини, мене це дуже заспокоювало, при тому я могла паралельно слухати лекції, якби і психологічні, і інші, тобто робити так якось дві роботи чи три. Я дуже люблю е, працювати в, в своєму саду. Е, у мене клумби, я сама роблю альпійські гірки, і навіть зізнаю, що після знайомства з нашою відомою Ніною Мирошниченко, селек-, селекціонером ірисів відомим, вона найбільше в Європі вивела селекцію, найбільшу ірисів має, покійна вже нині.
Так, так. Так, так.
І я спробувала три роки тому вперше опилити іриси. І уявляєте, от цією весною вони лише зацвітуть, тому що вони мають і два, і три роки період, поки вони дорослішають і можуть зацвісти. Тобто я ще не бачила свої праці, але вони в мене є, саджанці ростуть, і я думаю, це для мене навіть буде великим сюрпризом.
От ви сьогодні очолюєте, якщо я не помиляюсь, одинадцятого червня, так, вас призначили? Чи дванадцятого червня?
дванадцятого. одинадцятого представляли, а дванадцятого в мене був перший робочий день.
Так, так, директор департаменту. От скажіть мені, будь ласка, що вам вдалося зробити за цей період? Чи задоволені ви собою от на такій посаді державній? Є можливість розказати про свою команду.
Ну, я б не сказала, що повністю задоволена. Знаєте чому? Тому що кожного разу розумієш, чим більше знаєш, то знаєш, що нічого не знаєш, так?
Мало часу пройшло.
Тож, чим більше вникаєш, то розумієш, що і в цьому напрямку, і в тому, і в тому треба розбиратися. Я раджуся спеціалістами, я запрошую директорів шкіл і стараюсь зрозуміти, а що ж їм необхідно для того, щоб школа працювала так, як належить. Ну, команда в мене досить молода, департамент у нас насправді відповідає назві.
Команда змінилася?
Ні, лише декілька нових людей, але фактично так, дев'яносто відсотків тих, хто й працював.
Залишилися спеціалісти. Угу, угу.
Ну, знаєте, для того, щоб зрозуміти, людина на своєму місці чи ні, знаєш, треба попрацювати. І я думаю, що півроку це зовсім ще не той термін, щоб е, все-таки чітко так.
Робити висновки.
Е, я старалась і раніше не робити дуже різких рухів, але е, час завжди виважує, розставляє е, свої крапки. Тож я думаю, що можуть і бути зміни, але не кардинально. В нас і раніше не було, от, наприклад, в мене не було заступника з спортивних питань, і зараз ми оголосили конкурс, і от є в мене право підібрати людину, яка буде в цьому напрямку фахівцем і буде мені допомагати в роботі.
Світлана Миколаївна, от що ви можете побажати шанувальникам вашої творчості насамперед?
Я всім кажу, що творіть, не зупиняйтеся, які б часи не були в державі, які б часи не були у людини, нам даються якісь проблеми для того, щоб зрозуміти, чи сильний ви. Знаєте, є мудре, таке, мудрий вислів, що все, що нас не вбивають, робить нас сильнішими. І я на цьому, в цьому пересвідчилася, і я знаю, що тільки ніби ми переступили крок і сказали «Слава Богу», і тут з'являється нове. Це життя. А чим сильніша людина, тим більше її випробовують. Згадаємо наших навіть відомих класиків. Скільки довелося пережити Сковороді, ми зараз ним пишаємося. А якщо вникнути і на секундочку повернутися в той час і в те життя, то ми уявляємо, скільки йому довелося пережити всього. І не завжди приємного. Тому що ми знаємо, що його звільняли з роботи, і було невизнання. Так само і з відомими особистостями в світі. Якби, наприклад, Ван Гогу дали можливість продати хоч одну при житті картину, він би був так.
Мільйонером.
Але може бути, що він би зупинився і перестав працювати. Через те доля, завжди випробовуючи, розуміє, допустити його до цього моменту слави чи не допустити. Це теж людина творча повинна враховувати. І якщо людина з собою задоволена, то це значить, що якийсь її шлях уже ніби призупиняється.
Завжди треба прагнути більшого.
Не зупинятися на досягненому.
Зможеш ти це чи не зможеш, це вже ти виважиш своїм життям.
Угу. Так.
А якщо ти тільки задоволений, от коли я чую, що вийду на пенсію і нічого не буду робити, я кажу, ти знаєш, ти можеш до неї не дожити, тому що коли чують там десь згори ті, хто тебе супроводжує, що ти вже нічого не будеш робити, то для чого ти тут потрібен? Ось така у мене філософія життя.
Світлана Миколаївна, ще декілька віршів, якщо можна.
Можна мені книжку?
Можна.
Я, я погортаю, зачитаю.
Угу.
І зачитаю один із е, тих віршів, який не війшов сюди, але, думаю, попаде до наступної книги. Хочу бути твоєю, без прикрас, без іроній, обманів. Хочу бути твоєю, героїня любовних романів. Хочу просто і все. А чого ще треба? Я сьогодні живу щиро тільки для тебе. Ну, а завтра пусте. Хай осудять, а чи оправдають, це вже потім, це потім від болю riдають, це вже потім при зустрічі погляд відводять, і вже їхні думки ніжних снів не народять. Це і з часом, і струпи, і люди зникають. Все залежить від них, і вони про це знають. Але зараз, повір, чи від смутку, чи мов від безсилля, хочу бути твоєю у білому вальсі весілля.
Спасибі вам. Спасибі. Я бажаю вам творчих успіхів. Я бажаю вам успіхів у вашій такій складній роботі, враховуючи всю ситуацію, яка сьогодні складається в нашій країні. Дар'ю, тобі останнє слово. Останній акорд. О, О, яка гарна. Світлана Гресь, будь ласка, директор департаменту сім'ї, молоді та спорту, письменниця. Світлана Миколаївна, подобається вам ще мокрий портрет, як завжди?
Дякую, але я тут якась така особлива. Поетична.
Особливо о, поетично, саме поетично.
Поетична.
Так. Я дякую вам ще раз, хай вам Бог допомагає в усіх ваших починаннях.
Дякую.
Письменниця, член Спілки письменників України, лауреат багатьох премій, серед них премія Кабінету міністрів України за особливі досягнення молоді у розбудові України в номінації за творчі досягнення, голова обласної літературно-мистецької студії імені Михайла Клименка, громадський та політичний діяч, директор департаменту сім'ї, молоді та спорту, добре відома в літературних колах під псевдонімом Світлана Штатська, Світлана Гресь сьогодні була гостею нашого ефіру. Я вдячна заслуженому працівнику культури України Ігорю Грачу за музичну підтримку та допомогу в створенні програми та Дар'ї Голуб за чудовий портрет на згадку. Це була програма «Вечірні зустрічі». Бережіть себе та тих, хто поряд з вами. Мирного всім неба над головою. До побачення.